Яка роль українського жіноцтва в теперішній суспільно-політичній ситуації, яка склалася у нашій державі? Про це сьогодні ми поговоримо з гостею нашої студії, головою Тисменицької районної організації Союзу Українок пані Ярославою Підлуською. Я вас вітаю, пані Славо, у студії телебачення Тисмениця.
Доброго вечора.
Вітаю і наших глядачів. Отже, ми сьогодні послухаємо про те, як може жінка, прогресивна жінка, вплинути на ті події, які відбуваються в Україні. Союзянки всієї України, а також за кордону цього місяця зібралися на Прикарпатті для того, щоб внести свою лепту в те, що відбувається у нашій державі. Пані Ярослава, ви були теж присутні на цій святковій академії, яка тривала два дні. Отже, про що говорили союзянки на своєму зібранні?
Пані Надя, я дуже вдячна за запрошення і дійсно хочу поділитися тими враженнями, які склалися у мене протягом цих двох днів, коли проходив, проходила така урочиста академія з нагоди вісімдесятиріччя першого світового конгресу жіноцтва. Ви знаєте, що жінки ніколи не залишалися осторонь і завжди приймали участь як у політичному, громадському житті. Жінки такі ж, також були і войовничі. Ми це вже знаємо із історії нашого жіноцтва. І знаємо, що перший конгрес був у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Він був у Станіславові. Чомусь жінки зібралися для того, що тоді так само, в залежності від політичної ситуації, жінки приймали резолюції і брали участь у політичному житті. І тоді якраз така була, такий час, що перший конгрес в тридцять четвертому році зібрався, який зібрав дуже велику кількість жіночих організацій. Другий конгрес уже був у дев'яносто четвертому році під час незалежності України. Це він так само мав велике історичний, історичне значення, і це вже третій світовий конгрес українського жіноцтва. Правда, на цьому конгресі приїхали із дуже багатьох міст України і також прибули із, на, гості із-за кордону. Ну, прибули це голова Світової федерації українських жіночих організацій пані Орися Сушко. Це прибули Соні Френкель, президент Центру відносин Франція, Україна, і Оксана Фаріон, почесна членкиня Союзу Українок Америки. Цей конгрес, правда, пробував два, протягом двох днів, і він мав велике історичне значення. В чому полягає? Тому що цей конгрес в такі, в такі історичні події, які не тільки не торкнулися, мені здається, жодного українця, а в тому числі і нашого жіноцтва. Адже було прийнято ряд таких пунктів, які доводиться на сьогоднішній день виконувати нашому жіноцтву.
Тобто ви не тільки там два дні спілкувалися між собою, але приймали ще якісь рішення, резолюції. Я якраз би хотіла, щоб ви детально зупинилися на тому, про які рішення приймали українки.
Ви знаєте, що ми завжди велику, великий акцент робимо на патріотичному вихованні молодого покоління. І можна сказати навіть, от ці молоді хлопці, патріоти, які зараз захищають територію і цілісність нашої України, вони дійсно, як то кажуть, виховані патріотами. І велику увагу приділяється родині, сім'ї, школі, дитячому садочку. Це співпраця із церковними організаціями. Чому? Тому що у вихованні яка родина, яка сім'я, але, як то кажуть, виходить така і дитина з цієї родини, з цієї сім'ї. Але інколи і в школі треба так само надавати допомогу у вихованні. Ну, є різні родини, є різні сім'ї, і інколи і трудно. Значить, ми приймали таке питання – допомога школі у вихованні. Розроблюється ряд програм. Значить, у вихованні такі програми щодо і садочка. Крім того, враховуючи таку ситуацію, значить, було прийнято рішення звернутися до президента України із такими пропозиціями, що ми підтримуємо вступ в НАТО. Ми будемо підтримувати закон України про люстрацію, бо хотіли, щоб дуже цей закон України був прийнятий. Ми підтримуємо звільнення заручників, які попали в полон до іноземців, ну, до російських агресорів.
А чи приймалися якісь рішення, переб'ю вас, щодо того, що наше телебачення, воно буквально засилля ворожими такими іноземної держави програмами, де йде от вбивство, бійня, отаке дуже мало української програми є на нашому українському телебаченні.
Також
Чи торкалися от питань, наприклад, засобів масової інформації союзянки?
Ну, ми завжди підтримуємо все наше прогресивне українське. Ну, ви знаєте, як сказано, що Україна починається з тебе. І мені здається, що кожен повинен починати ну, ці питання вирішувати кожен на своєму місці. А ми будемо завжди долучатися. І де потрібно нашої допомоги, нашої підтримки. Ми вбач-, ми це вбачаємо, що дуже багато є засобів масової інформації, які працюють не на український народ, які е, працюють.
Ну, зараз якраз у цій агресії, то е, велика лепта якраз в негативній інформації належить засобам масової інформації, які формують думку у простих людей.
Так.
І якось так було опущений той період, що ми думали, що телебачення, преса, радіо – це не так важливо. Виявляється, що в такій от агресії це теж є зброя, і дуже сильна зброя, тому що яка діє на свідомість.
Ну так, бо є різні методи впливу, є, це є одна інформаційна війна, це вважається, що це одна так само із зброї дії проти нашого народу.
Крім гармат і куль, так, так.
І тому, якщо буде потрібна наша підтримка, ми завжди будемо підтримувати, і ми завжди не будемо осторонь стояти тоді, коли будемо вбачати, що дійсно проводиться така, така політика, вона проводиться, і ми будемо підтримувати завжди нашу проукраїнську політику.
А яка роль саме ось Тисменського районного осередку Союзу Українок? Адже ця академія тривала два дні. Перший день відкриття було Івано-Франківську, потім після обіду союзянки, це близько більше навіть ніж сто чоловік, приїхали у Тисменицю. От вам, як голові, випало не тільки велика честь приймати союзянок в старовинній Тисмениці, але ще й великий такий наклад на вас, як на те, щоб провести таку організаційну роботу, щоб прийняти це все, продумати програму. От яка роль тут в нашій організації, хто допомагав?
Ну, от бачите, ми так само дуже раді з того, що і тішимося, що нас долучили до участі в і в організації проведення цього конгресу. І Тисмениця дійсно, як то кажуть, війде в історію, бо завтрашній день – це вже історія. І війде в історію, що ми приймали третій світовий український конгрес жіночих організацій. Ми б їх прийняли, хотіли, щоб вони більш детально ознайомилися із старовинним містом Тисменицею. Хотіли, щоб вони оглянули музей.
І в музеї одночасно було організовано виставку української зимової ноші, яку організувала Марія Павлівна Волосовська, тому що вона ще єдина, яка може продемонструвати ті ноші, які були, які відносяться до українських і є такими традиційними українськими ношами. Ми оглянули цей музей, і завжди всі заходи у нас починаються із молитвою, із благословенням і завершуються благословенням і молитвою, тому ми вирішили поїхати до такого великого паломницького центру Погонянського, і де нас дуже тепло зустрів отець Никодим. Він розказав про монастир, про історію чудотворної Погінської Матері Божої. Ми помолилися за український народ, за військо українське спільною молитвою, це дуже важливо. І тоді було окроплення свяченою водою, і вже після цього ми вирушили до Івано-Франківська.
Так, і ще були залучені, були залучені ще учні школи Тисменицької, так?
До дійства, так, були залучені і дуже гарно підготовлені, дуже були, як то кажуть, гарні враження щодо дітей Тисменицької спеціалізованої школи з поглибленим вивченням окремих предметів. Особливо дуже подякували вчитель, вчителеві початкових класів пані Орисі Монюк, яка гарно підготовила дітей. І дійсно діти так на такому високому, патріотичному, духовному рівні були розказані, розказали вірші. Ну, як то кажуть, добра справа завжди починається із, з молитвою до Бога, тому що Бог нам допомагає в проведенні добрих справ.
Е, Але, власне, так, завжди дійсно добру справу потрібно починати з молитви і з проханням, щоб Бог допоміг. Але все ж таки ми живемо в такому меркантильному світі, і нічого безплатно нам не дається, на все потрібно гроші. І навіть прийняти ось таку досить потужну делегацію, більше як сто чоловік. Хто допоміг вам все це організувати? Адже був організований і обід в Тисмениці. Ну, зараз так надається роль велика меценатам або спонсорам. Ну, мені більше подобається слово благодійникам. То хто вам допоміг в цьому?
Бачите, пані Надія, знаєте, в нас ще, як то кажуть, таке меценатство, благодійництво у нас дуже на такому ще невисокому рівні зароджується, але це дуже добре, коли на такі добрі, так, але дуже добре, коли на такому рівні відгукуються, і коли тебе не підводять, і коли люди, якщо вони обіцяють, то вони виконують свої обіцянки.
Ну, зароджується, <laughs> так. Ще воно таке копійкове. <laughs>
Мені дуже приємно, що я дійсно зустрілася з такими людьми, які допомогли у проведенні, як фінансово, можливо, так і в підтримці, і дійсно не підвели. Але люди вважали, що оголошувати і так офіційно озвучувати вони не хотіли.
Озвучувати прізвище ви не хочете. Ну, ви знаєте, це теж приємна риса, коли людина дає гроші, але, ну, задаємо притчу е, всю таку, е, таку про те, що хто дає багато і хоче, щоб його озвучили, а є, дає мало і не хоче, щоб його озвучували.
Але
Е, це дуже приємно, тому що якщо людина дала гроші, вона дала і не, і не хоче себе озвучити, я вважаю, що це досить таки порядний вчинок, тому що е, ніхто е, вам, до кого ви зверталися, не відмовив. І, по суті, цей такий великий е, захід е, місто провело своїми силами.
не відмовили.
Рахуйте, і музей був підключений, і школа, і в ресторані дуже гарно прийняли союзянок, е, було все швидко приготовлено. То, е, просто для такого маленького міста приймати м, таку велику спільноту людей е, з цілої України, е, я вважаю, що це похвально і дуже добре. І це, це все було на ваших плечах, тому що все організувати, все зробити, по суті, ви це все робили самі. І кілька цих людей вам допомогли. То я, будучи теж на цьому дійстві, я від себе навіть хочу подякувати, що мені не соромно за наше місто перед тими людьми, які приїхали, тому що приїхали прогресивне жіноцтво України з цілої України, з-за кордону. І е, наша Тисмениця показалася як в найкращому світлі. Е, ну і у вас теж є можливість подякувати сьогодні тим людям.
Так, я з цієї нагоди я би дійсно хотіла подякувати нашим меценатам, добродійникам, що вони, що вони, як то кажуть, не відвернулися, а своєю щирою пожертвою, від душі, можна сказати, вони нам допомогли у проведенні цього заходу. Вони залишаться, вони залишаться в історії, бо історію, як будемо писати, через декілька років, коли піднімемо історію, то їм буде колись приємно, що ми про них не забули, але ми про них не забудемо. Вони в нас будуть в історії, і ці прізвища нікуди не подіються.
Перші два дні, перший день це був Франківськ і Тисмениця, а другий день теж тривала ця академія. Власне, що було заплановано на другий день, ви мали можливість теж бути там і, можливо, навіть провести таку аналогію, порівняти, де було краще, де було щось не так організовано. Другий день, які плани були в другий день?
Ну, бачите, кожен е, по- по-різному планується такий захід, і кожен район, <clears throat> який долучається, е, значить, він ви- ви- виходить із своїх історичних таких фактів. І от е,
Ну, власне, я хочу вас перебити і наголосити, що дане дійство було проведено суто силами міста, не району. Район вам ні на копійку не допоміг, скажімо так, і, і будемо це відверто говорити. Суто місто, це буквально кілька чоловік, ну, від сили четверо чоловік, які профінансували це, які не хочуть себе озвучувати, але це дуже добре. Тобто е, і школа, ну і музей, звичайно, там гарно приймав, так що це, на це треба наголосити, що таке потужну, таку потужну спільноту українського жіноцтва приймало малесеньке містечко одне. І другий день де ви були?
і другий день ми е, <clears throat> зробили виїзд в Болехові, <clears throat> де було відкрито ві- відкриття пам'ятника е, Гаврилкову. Е, ц- Гаврилків – це скульптор. Е, Він е, творив пам'ятники м, Шевченкові. І в цей двохсотрічний е, ювілейний рік, бачите, як співпало, Гаврилко е, робив пам'ятник Шевченкові, а в двохсотріччя ми відкриваємо пам'ятник Гаврилкову.
Це суто Болехів те, приймав Союзяну, Болехівський район, так?
Е, Приймав, н- так, він приймав не тільки союзянок, ну там була, е, і інші були представники, е, були влади, і зі Львівщини були, і була урочиста академія.
Вірніше, Болехів, так.
Ну, саме найісторичнішою подією це відкриття цього пам'ятника, де пані голова Болехівського союзу українок, пані Лариса Дармохвал, дуже багато приложилася для того, щоб цей бронзовий е, е, постам-, по, не погруддя, пам'ятник, так, е, постамент був бро-, в бронзі, був е, освячений і відкритий.
Погруддя це таке, так? Ні, це був пам'ятник такий, це так? Ага.
Ну, це так само дуже велика праця. Але, е, пані Надія, я ще забула сказати про те, що е, ми е, почали випускати, е, Всесвітня, е, Вс-, е, Всеукраїнська організація Союзу Українок випустила, е, газету «Українка». Це не то, що, е, це вже відновлення, е, випуску цього.
Угу. Це газета ця не приурочена цій події, вона вже буде регулярно виходити.
Вона буде регулярно, але перший номер якраз вийшов у цей ювілейний, е, день і в цей ювілейний рік для, е, Союзу Українок.
Ну, ви сьогодні прийшли з цією газетою.
З цією газетою, що
А, власне, як вона буде видаватися, на які кошти?
ну, кошти будуть, е, Союзянські на членські внески.
Союзянські, так? Я, ну, наскільки я знаю, що ви всі заходи, які ви проводите, ви, по суті, багато коштів даєте своїй власній кишені. Це ви завжди це соромитесь сказати, але я все ж таки це озвучу, бо дійсно робите добру справу, відроджуєте Союз українок. Зараз роль жіноцтва в теперішній ситуації досить таки велика. Ми сьогодні говорили про те, як союзянки починають працювати в нових умовах, незважаючи на те, що йде війна, йде агресія, але прогресивне жіноцтво України прагне втяг... прилучитися, втягнути в цю роботу якнайбільше людей і своїм власним прикладом показувати, як можна допомагати державі, не тільки битися на передовій, але й можна словом, можна певними резолюціями, певними рішеннями. Я вам дякую, пані Ярославо, що ви прийшли в студію, розказали нам про те, як проходила ця святочна академія, і бажаю вам успіхів у вашій роботі, адже маєте нові плани, нові задуми, які наше телебачення постійно висвітлює. Ну а всім тим паням, які дійсно хочуть прилучитися до такої сподвижницької роботи, Тисменська районна організація Союзу українок відкрита, отже, до вас можна записатися, прийти в вашу організацію.
Так, будемо раді, якщо будуть, якщо будуть до нас долучатися і будуть нам допомагати, ми будемо дуже раді. Але чомусь відгуків немає на сьогоднішній час.
Ви, зали-, ви маєте такий невеличкий склад союзянок, але і цей невеличкий склад, е, кілька чоловік, вони роблять все, що може робити величезна, наприклад, е, е, тисячна організація.
Допомагають. Роботу.
Тому що е, мені здається, що це не залежить від кількості е, людей, але від якості. Можна якісно робити двом-трьом, а можна мати велику спільноту і нічого не робити, е, числитися на папері. Я вам дякую за те, що прийшли в студію. Сподіваємося, що і подальше будемо мати з вами таку плідну співпрацю.